Мовою оригіналу пом'янути Кобзаря незлим тихим словом вирішили і студенти-іноземці та влаштували до двохсотліття від дня народження великого українського поета незвичні читання.
Зоре моя вечірня, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає.
Це українською звучать перші рядки поеми «Княжна». Строфу за строфою їх гуртом читають спудеї з Анголи, Гани та Габону. Обережно та натхненно, бо хотіли зберегти все – і форму, і зміст близький їм до душі. Адже писав Шевченко ці віршовані рядки, коли, як і вони сьогодні, був на чужині.
В Анголі я не чув про Шевченка, але коли я приїхав в Україну, я вже чув про Шевченка. Я знаю про його вірші.
Тарас Шевченко – це відомий поет, і ми, ми вивчили його, його поема на Україні. Це дуже цікаво. Зараз це важко, але ми, ми, буд, ми будемо говорити найкраще. Ми вивчили цю поему і е, розуміли добре її.
Зазвучав Шевченко і португальською, щоправда, для такого виконання обрали вже інший твір «Гайдамаки». Загалом ораторське мистецтво та артистизм студенти під керівництвом викладачів української відшліфовували впродовж двох тижнів.
Студенти а, легко вловлюють а, мотиви Шевченківської, Шевченківської поеми. А, Шевченко легко вчиться як українцями, так і іноземцями.
Віршований марафон у стінах музею мистецтв Прикарпаття організували з нагоди відкриття тематичної виставки художників-графіків. В експозиції, присвяченій Кобзареві, близько шести десятків робіт провідних українських художників. Геть усі оригінальні друки в техніках офорту чи ліногравюри, які зберігаються у місцевій фондозбірці.